Вітаю підписників та гостей каналу. З вами Taro Imperatrici. Сьогодні буде прогноз для дів на березень місяць. Сьогодні буде багато колод, будемо брати по декілька карт з кожної колоди. Розпочнемо з класичної колоди Таро Вайта. Влаштовуйте зручніше і будемо починати. І так, перша карта, яка дасть нам першу підказочку. Перед нами королева мечей. Можливо, це ви і є. Ви за енергетикою дуже на неї схожа, ви впливова людина, ви намагаєтесь тримати все під контролем. У вас буде багато роботи, ви будете зайняті певною сферою, поринете в думки, все повинно бути так, як вам хочеться, ви не будете під когось підлаштовуватися. Від вас потрібна буде розумова активність, ваша креативність і відповідальність. Можливо, вас покличуть на перемовини, де ви маєте висловити свою думку і донести її правильно. Так, за Верховною Жрицею ви на деякий час ем, підете в себе. Тобто ви, можливо, і не будете з кимось радитися, ви самі вирішите, як для себе краще. Або якщо ви допомагаєте комусь іншому. І це має певний вплив на ваше особисте життя. І ще одна карта з цієї колоди. Все залежить від вашої ініціативи, все в ваших руках. Головне робити все вчасно, не здаватися. Але знайте, що, що так швидко, як ви б цього хотіли, процес не станеться, треба буде почекати. Але ж все-таки ви на вірному шляху будете. Можливо, за цими картами вам зроблять пропозицію і ви будете обмірковувати, чи погодитесь, чи ні. І переходимо до наступної колоди, сімдесят вісім дверей. Подивимось, що на березень місяць чекає дів. І так, випадає карта Луна. Це старший аркан, який також каже про те, що ви будете в ситуації невідомій для вас, ви не будете бачити чітких рішень своїх питань, треба буде поміркувати, зважити всі за і проти, і тільки у всьому розібравшись, ви зможете спокійно все вирішити. І вже ситуація, яка склалася, не буде для вас такою таємничою, незрозумілою. Так, знову бачимо двері перед якоюсь установою, можливо, навіть судовою установою, і там уже будуть вирішуватися певні питання, які напряму стосуватимуться вас. Справедливість буде на вашій стороні.
Тому намагайтесь не переживати, довіртеся спеціалістам і чекайте. Так, за цією картою або за вами хтось спостерігає, або вам доведеться додаткову інформацію брати з інтернету, тобто моніторити певні питання. І ще додатково візьмемо одну карту, подивимось підказку. Врешті-решт питання вирішиться. Ви просто будете чекати результату. Все, що від вас залежало, ви вже зробили. Однозначно вас чекає новий виток в житті, зміни неминучі. Переходимо до наступної колоди. Колода дикого лісу. Завдяки цій колоді подивимось, що наші пращури нам радять. Карта Лебідь. Ви почуваєтеся в безпеці, коли знаходитесь на своїй території. Але ви будете шукати нове місце, оскільки там, де ви зараз знаходитесь, вже не є безпечним для вас. Це є місце втрат і горя. У ваше життя йдуть зміни. Шляхом руйнування або процесу відновлення рівноваги в житті ми знаходимо в собі мужність із зовсім невідомих джерел. Потужний акт мислення представляє ідеї та правила їх практичної і матеріальної реалізації. Це означає мати можливість сформулювати та упорядкувати свої думки, щоб викликати реальні зміни чи реалізувати бажання та мрію, фізичну реальність. Нехай ця карта вас не лякає, оскільки зміни можуть бути і на краще. А попереду нас чекає колода з посланням від янголів кохання. Зараз можете думати про свою другу половинку чи людину, яка вам подобається. Якщо не маєте партнера, то просто думайте про себе. Прощайте та вчіться. Ви не повинні бути в стосунках, які вам не подобаються. Зробіть висновки, що ви можете прийняти в своє життя, а що ні. Всі люди різні. Щось нам подобається, щось ні. Якщо ви можете з цим жити і без проблем, без знущання над самим собою. Якщо ж ні, якщо у вас є якась образа, зрозумійте ту людину і просто відпустіть, рухайтесь далі. А ця карта підказує, що ви повинні рухатись далі, якщо ви вийшли з стосунків, які вас не влаштовували, і не боялися закохуватися, оскільки це чудове почуття, і ви маєте бути щасливими, в першу чергу для себе. І остання карта цієї колоди. Можливо, у вас були непорозуміння в перших стосунках, або ви знайдете людину, яка, або ви познайомитеся з людиною, яка має інше віросповідання. В цьому плані у вас можуть з'явитися непорозуміння, і ви повинні зважити всі за і проти, і врегулювати це все так, щоб вам було комфортно.
А можливо, вам необхідно звернутися до Бога і попросити в нього, попросити у янголів, у янголів кохання, попросити помолитися за вас і послати вам ту людину, яка дійсно підходить саме вам. Наостанок візьмемо колоду «Магічне послання долі». Уважно дивимось і приймаємо послання з вдячністю. Така дуже гарна колода з гарними зображеннями та ясними поясненнями. Залишається тільки прислухатися до порад. І перша порада – це підтримка. Якщо підтримка необхідна саме вам, тоді ви маєте, ви знаєте, до кого звертатися, і не треба цього соромитись, оскільки вам це необхідно. Ви маєте і близьких людей, які навіть будуть раді вам допомогти, тож не соромтеся. Якщо ж навпаки хтось прийде до вас за допомогою, ні в якому разі не відмовляйте, оскільки людина довіряє вам свою душу. Наступна порада – час рішень. Саме ви розумієте, про що йде мова. Якщо ви певний час вагалися і не знали, чи варто, чи ні, то зараз будьте певні, слушний час настав. Наступна карта – довіра. Перекликається з першою картою. Це говорить про те, що у вас є людина, якій ви довіряєте, у вас є люди, які довіряють вам на взаємній підтримці. Саме розуміння того, що ви ніколи не залишитеся на самоті. Тож, підводячи підсумки для дів на березень місяць, бачимо, що доведеться багато думати, приймати рішення, але зважені, і ви матимете успіх, ви будете керувати всім процесом. Буду вдячна за лайк і підписку.